Він завжди, завжди захоплювався небом, його пейзажами. І коли мені до рук потрапив його телефон після його загибелі, я побачила, скільки фотографій було саме неба, заходів, світанків. Дуже красиві фото. Для нього небо та літаки були всім. Він показав мені одного разу програму Flight Radar. І до війни завжди, коли він літав, я знала номер рейсу і слідкувала за тим, як сідав його літак. І так завжди от, траплялося, що саме в програму я заходила десь за хвилин десять до посадки, і він одразу писав мені, що прилетів. Після його загибелі я навіть зробила татуювання у вигляді літака. До війни ми встигли полетіти в одну відпустку на мій день народження. Це було цікаво. Він мені розповідав, ем, який звук, ем, що означає, що відбувається там при посадці, при взльоті. А ще ем, він знав ем, другого пілота, домовився, що після того, як всі пасажири покинуть салон, мені дозволять заглянути у кабіну пілота та привітатися з ним. Це було приголомшливо побачити на власні очі це. Дуже захоплювався літаками, і я, мабуть, назавжди запам'ятаю той політ разом із ним. Він був дуже, дуже доброю, відзивчивою людиною з величезним та щирим серцем. Людина з найчистішими помислами була, думками. Він був просто найкращим.
Хтось додому приїхав.
Люди, які прийшли в моє життя з його життя, вони, вони в захваті були від нього, вони їм пишаються. Всі мені писали, що він був дивовижним, дивовижним, добрим, відкритим. Він був справжнім. І, мабуть, він був дійсно таким, бо підтримка суспільства, вона, вона просто шалена. І я дякую всім людям за те, що вони в мене є, бо я би без них не, не витримала, не змогла пройти весь цей шлях. І я знаю, що вони роблять це в першу чергу для нього, бо всі його дуже любили.